Тут пахне смачною їжею, як у добрих дбайливих господинь. Ще миті шкільна їдальня наповниться дитячим гомоном. На столах картопля з м'ясом, салати з помідорів, яблука й какао.
Дуже смачно, е, какао смачне і картопля.
Тетя Галя, вона дуже смачно готує.
Так. А взагалі яка їжа? Ну, яка їжа? Що ви тут їсте?
Е, гречку з м'ясом або риба. Е, по-різному. Кожен день щось різне. Кожен день смачне. Бувало навіть макарони з моцареллою.
Від початку нового навчального року учні Михайлівсько-Рубежівського ліцею обідають в оновленій їдальні. Тепер їжа стоїть на новеньких столах, а діти сидять на новеньких стільцях. І найголовніше, обіди стали ще смачнішими, бо приготовлені на новому кухонному обладнанні. Кухарка Галина Удовенко каже, дуже виручає пароконвектомат.
Печемо котлети, там запікаємо нагінці, рибу, робимо палички рибні, котлети рибні і тюфтелі. Ми все тут робимо, вже ж на плиті ми нічого. Ми тільки... А раніше все на сковородах було. Ось ми випікаємо випічку дітям. О, хлоп, п'ятнадцять-шістнадцять хвилин вже готова продукція.
Тепер у харчоблоці є усе необхідне сучасне обладнання, про яке давно мріяли. Тут є і слайсер, і овочерізка, і сучасний міксер. Вже не потрібно вручну чистити картоплю. Одразу повне відро можна завантажити в картоплечистку, і розумна техніка зробить це сама. А тут тимчасово відпочиває новесенька електром'ясорубка.
Це стара м'ясорубка, яка вісімдесят першого року, ще тисяча дев'ятсот вісімдесят першого, це нова м'ясорубка. Але цю теж ще не викидаємо, хай буде, треба два. <laughs> Хай буде дві, жалко викинути.
То все-таки вже на нову перейшли чи ще старою користуються?
Ну, перейшли на нову.
Директорка каже, для якісного зберігання продуктів дуже потребували надійних холодильників. Тепер їх тут аж два. Великі місткі добре тримають потрібну температуру. А ще посудомийна машина, якої досі в харчоблоці ніколи не було. Є й багато іншого кухонного устаткування. Усім цим забезпечив Михайлівсько-Рубежівський ліцей благодійний фонд «Жовто-блакитні крила». Щоб харчоблок відповідав сучасним вимогам, до його модернізації долучився благодійний фонд «Рідне село Ірпінська міськрада».
Найбільш болючою проблемою на даному харчоблоку це була вентиляційна система або витяжна система. Це болюче питання для всіх харчоблоків в нашому місті, не тільки в цьому закладі. Тому було кілька варіантів, як вирішити її. Чи монтувати нову, чи ремонтувати стару.
Тож вентиляційні мережі залишили колишні, бо вони потужні, а саму витяжку встановили нову. Тепер це єдина ефективна вентиляційна система. Кухарки кажуть, у порівнянні з попередньою це як небо і земля.
Звісно, воно все ж витягує. Набагато легший процес.
Облаштування вентиляційної системи здійснили коштом ірпінського бюджету та благодійного фонду «Рідне село». З цих же джерел профінансували оновлення стелі і ремонт інженерних мереж.
Благодійний фонд «Рідне село» завжди приймає участь і ніколи не остається осторонь, що стосується освітнього процесу, модернізації шкіл, садочків, завжди йде на допомогу, коли до нього звертаються.
Дуже добре, коли між депутатським корпусом і е, владою в громаді є конструктив, є розуміння, є діалог. Це доказ того, що коли люди мають ціль, мають мету, мають якесь спільне бачення, то розвивається не тільки Ірпінь, а розвиваються і села.